Старт нового політичного сезону Верховна Рада відкрилася, заслухала послання президента і дозволила заарештувати суддю Чауса, який зажив слави тим, що консервував валютні хабарі в банці. Політична осінь обіцяє бути гарячою. Очікується традиційна битва за бюджет і тарифи, і корупційні викриття і політичні чвари, які настанови дав депутатам Петро Порошенко, і що ще робили сьогодні засмаглі народні обранці. Марія Васильєва розкаже. Засмаглі і усміхнені депутати знову збираються у залі. Юлія Тимошенко укотре змінила зачіску. Цього разу це жіночні локони у залі з цікавістю розглядають і новачків сімох депутатів, яких було добрано у липні. Раду поповнили двоє депутатів від батьківщини, двоє самовисуванців, представник партії Наш край та двоє укропівців. Присягаю. На вірність Україні. політичний сезон буде непростим, прогнозує спікер. Адже Росія з подвоєними силами намагатиметься розхитати ситуацію всередині України, обломавши зуби об наших кіборгів, об наших воїнів, ворог сьогодні постановив головну мету внутрішня дестабілізація в нашій державі. Кинуті шалені ресурси на розхитнення ситуації всередині нашої країни. Що ми можемо цьому протиставити? Лише одне об'єднуйся. І перемагай влітку політичне життя країни, ніби стає на паузу. Найнагальніші питання відкладаються до осені, і кожного вересня парламент відкриває чергову сесію із величезним списком рутинних боргів, від яких постійно відволікає феєверк нових політичних пригод. Про старі хвости президент нагадав депутатам у своєму посланні, наприклад, щодо закону про спецконфіскацію, який можна редагувати, але слід ухвалити, бо він фактично єдине джерело фінансування. Оборонного замовлення загалом з сумом каже Порошенко: військо може розраховувати на бюджет не більше трьох відсотків ВВП, бо більше країна не здужає армії. Досі потрібна допомога волонтерів. Водночас військо продовжить отримувати нові зразки військової техніки і допомогу заходу, бо широкомасштабне вторгнення Росії, яка весь час нарощує сили на кордоні, може статися будь якої миті. Проте і відсіч зміцніли українське військо дасть гідно, запевняє президент. Зараз тепер все інакше. Нехай тільки сунуться. українське військо невпинно модернізується і наближається до стандартів НАТО. Вступ до альянсу мета незмінна, як полярна зірка на небосхилі. Проте міжнародний клімат для України холодніше, попереджає Порошенко. Європа поки що говорить єдиним голосом. Проте подекуди у ньому вже звучить російський акцент. Бо лояльні Кремлю популісти набирають ваги в ЄС. Зараз Києву вдалось переконати партнерів, що вибори на Донбасі і зміни до конституції не на часі. Друге читання конституційних змін, примара, яких постійно блукала цією залою, не відбулося, як це бачите. І не відбудеться, поки для того не визрюють відповідні умови. Росія з окупованих нею території Донеччини і Луганщини хоче утворити, як хтось сказав, протекторат Донбас. і на своїх умовах інфільтрувати його в склад України, щоб підривати нас зсередини. Скажу коротко, ми це робити не дозволимо. І так не буде. Порошенко похвалив нового генпрокурора і наступ всіх силових відомств на корупцію. Зазначив, що не ділять правоохоронні структури на нові і старі, бо процес очищення триває. Лише з СБУ, де було повно зрадників, звільнили дві тисячі співробітників. А незабаром почнеться і оздоровлення судів. Сьогодні депутати дали згоду на арешт столичного судді Миколи Чауса, який засуджував майданівців та консервував хабарі у двохлітровій банці. Щоб не відкладувати, я прямо зараз підписую сам Чаус, Що правда у бігах кажуть, переховується в окупованому Криму. Дуже цікава парадоксальна ситуація, бо Крим це Україна. І формально ми не можемо його в Міжнародний розшук зв'язку з його місце знаходжу, якщо вже буде підтверджено, що він в Криму. Незабаром втікачів має різко поменшати. Сьогодні рада чи не востаннє знімала імунітет з судді за два тижні. Набере чинності судова реформа і дозвіл на затримання хабарників у мантіях більше не знадобиться. Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Андрій Хлус Ігор Ткач, ТСН 1+,1.